Відзавтра в громадському транспорті буде заборонено слухати музику та звуки фільмів, зокрема і російський продукт. Як ви оцінюєте це рішення і чи самі готові відмовитись від музики країни-агресора?
Доброго дня, готова. Вже відмовилась від цього і вважаю, що всі повинні відмовитись від російського контенту, музики.
Ну, якось однаково. Особо різниці немає. Ну, я її так не слухав.
А чому відмовились?
Ну, я не люблю російську музику.
Е, да, готовий. І вона не потрібна. Її треба викорінити з нашого життя повсякденного. Я підтримую е, дану пропозицію.
А я і не слухаю. Ми тільки українську, от на роботі, в цеху у нас ми задоволені, що <laughs> тільки українські звучать. Тобто це чудово.
Я вже давно відмовився від музики країни-агресора. Я сам музикант, бас-гітарист, у мене є своя група, але з другої сторони, де ми будемо брати помилки?
Відзавтра в громадському транспорті буде заборонено слухати музику та звуки фільмів, зокрема і російський продукт. Як ви оцінюєте це рішення і чи самі готові відмовитись від музики країни-агресора?
Все равно.